Продовжуємо на столових формах щеплення цьогорічне. Це перепривитий кущ чотирма формами, як ви бачите, чотири рукава, чотири гібридних форми. Перша з них, дивіться, які балабахи висять. Одна, друга меншенька. Це форма нашої вітчизняної селекції селекціонера Щереденкова. Нашумівший Джокер. Ось бачите, які він закладає суцвіття. Я думаю, форма буде плодоносна, урожайна. По остальним параметрам будемо бачити. І так, Джокер. Потужні пагони, красиві суцвіття. Поруч також цікава новинка. Не уступаючи Джокеру, ось подивіться, це форма голуба, Журавчик червоний. Також, я думаю, буде врожайна форма. Одне суцвіття, ось друге суцвіття, дивіться. Також аналогічно Джокеру. По два суцвіття закладає. Ці меншенькі, але теж, ось бачите, йде з суцвіттям. І тут суцвіттячко є. Трошки слабішенькі, але, слава Богу, йдуть. Розколишим з протилежної сторони. На цьому рукавчику це у нас жовтий велікан. Форма Калугіна Віктора Михайловича. Тут питань по плодоносності також немає, дивіться. Гарні, красиві суцвіття. Уже форму ми демонстрували в минулому році. Я думаю, врожайна, цікава, смачна, з дуже раннім терміном дозрівання, з мускатним смаком. На цій стороні це у нас Ямайка. Також Віктора Михайловича Калугіна. Не нова форма, але врожайна, як можете побачити. Дивіться, навіть внизу там малесенькі суцвіттячка є. І тут гарні суцвіття. Тобто так. Є ще, зараз перейду.